Всім привіт! На зранок я онлайн знайшла інформацію, що сьогодні розпродаж у магазині Ross Dress for Less від сорока дев'яти центів. Щороку в них така подія відбувається. Минулому році я поїхала з дітками, тому що в них був вихідний і ми мало що застали. А сьогодні хочу на відкриття приїхати, але перед тим, як їхати, хочу привітати іменинників з днем народження. У мене є така надзвичайно добра жінка-підписниця моя Світлана, яка бере участь у багатьох волонтерських заходах на благодійність для військових, для літніх людей та будь-що. В неї надзвичайно добре серце, і в її мами, пані Ніни, і в чоловіка пана Григорія сьогодні в обох день народження. З чим я хочу їх привітати, побажати міцного здоров'я в першу чергу. Многая вам благая літ, здійснення мрій, мирного неба над головою і нарешті перемоги нашій рідній Україні. Всього вам самого доброго і поїхали всі разом на розпродаж по сорок дев'ять центів.
Несе Галя воду.
Магазин Ross Dress for Less. Сьогодні день раз в рік, коли розпродаж починається зі сорока дев'яти центів. Я вперше приїхала на саме відкриття. <laughs> Черга, звичайно, велика, ну але побачимо, що сьогодні в нас вдасться знайти. Запуск. Я не знаю, чи в мене буде шанс в магазині знімати, тому я буду старатися краще щось знайти і в кінці вам покажу все. Минулого року я з дітками приходила, тому що в них вихідний був, і це вже було середина дня, тому все рівно нам вдалося знайти гарні речі. Так, головне схватити ще візочок, а то не залишиться взагалі. Все. Погнали шукати за скарбами за сорок дев'ять центів. Ви розуміли, що тут робиться? Це просто жесть. Я інакше не знаю, як висловитись, але я вам скажу, я так само знайшла собі досить гарну таку купку нормальних речей. Як бачите, цінники по сорок дев'ять центів і їх дуже багато. Це мій візочок, я вже перебрала, був ще більший, але це, що я беру, і всі ці речі приблизно мені вийдуть в районі двадцяти доларів сьогодні. Там і сумочки Tommy Hilfiger, і багато м- футболок, жилетів, кофтів. Дома обов'язково зробимо розпакування. Іду там, поки не кілометрова черга. Все, тут така черга лабіринт.
Тут дивіться, скільки люди понабирали. А там ще на багатьох речах є ось такі штучки, які їм прийдеться відкріпляти. Бачите, сумочки Tommy Hilfiger в кросбаді по сорок дев'ять центів. Я набрала, тому що маю кому роздавати, дарувати і дещо для себе, і для Катрусі. Хлопцям нічого не знайшла сьогодні. Хто тут в Америці, цей розпродаж буде тривати. Вони щодня будуть доліплювати ці низькі цінники, так що хто близько біля Ross, забігайте і провіряйте. Я вже вдома. У мене провірка всіх речей, як завжди. Це в мене тут все з одягом. Тут в мене сумочки. І ще такі от дрібнички. Почну, напевно, із них якраз. Ну, як завжди, мило. Чому б не взяти ще й таке гарненьке мандаринове мило. Бачите, сорок дев'ять центів. сто двадцять п'ять грам. Зроблено в Італії. Два шматочки було. сорок дев'ять, два і взяла. Далі взяла в такій гарній упаковочці вушні палички. Вони з одного боку такі гостріші, з іншого кругліші. сорок дев'ять центів. Це, я думаю, Катруся собі забере. Але вигідно. Далі знову Італія. Магнолія. Тут в нас гель для душу і лосьйон для тіла. Ціна сорок дев'ять центів. Ще один Італія набір з лаванди. Такий же самий. Гель для душу, лосьйон для тіла сорок дев'ять центів. Далі в такій гарній велюровій упаковці, сумочці. Що у нас тут входить? Гель для душу, крем для рук і лосьйон для тіла сорок дев'ять центів. Бачите, таке з сніжинками упакування. Гарна така сумочка, можна чи в подарунок, чи будь-що. Далі. Вівітар фірма, це, е, як сказати, фрезер, так, такий ручний. А інколи вдома потрібно. Мені навіть, я собі подумала, пташки можна шліфувати ним, якщо на те пішло. За сорок дев'ять центів. Чому б і ні? Звичайно, я взяла його. І б'юті органайзер. Ось такий орган-, органайзер акриловий. Відчиняєте, там, я так розумію, дзеркало. І можна собі косметику поскладати. Катрусі, звичайно, віддам. Коштував також сорок дев'ять центів. Ще тут в мене термобілизна лежить. Тільки верхня частинка, от, чорна емочка.
сорок дев'ять центів. І дві сіренькі ельки взяла. Також по сорок дев'ять центів. Такі як вафельні, я називаю, Нотіка фірма. По сорок дев'ять центів кожна. Далі показуватиму речі. Спочатку, що для Катрусі придбала. Е, ось така Adidas. Багато Adidas футболочок. Простенька. Е, дев'яносто дев'ять центів. Не все було сорок дев'ять, було дев'яносто дев'ять, долар сорок дев'ять, долар дев'яносто дев'ять, різні. Але мені майже всі речі потрапились сорок дев'ять і дев'яносто дев'ять центів. От, бачите, дев'яносто дев'ять. Також я взяла Calvin Klein. От таку. Вона коштувала сорок дев'ять центів. Вже ось таку кофтину. Коламбія фірми. Тепленька. Не знаю. Це емочка. Вона як буде на Катю, так і на мене. Просто на неї буде вільніша, на мене тісніша. Але в мене є New Balance така, то я думаю, що вона цю захоче. А якщо ні, то я з радістю заберу собі дев'яносто дев'ять центів. І оце худі ді кей ен вай. То я точно знаю, що їй сподобається. Вона чомусь зараз чорний колір дуже любить носити. Так, де ціна, ціна тут дев'яносто дев'ять центів. Це худі. А в їх магазині, бачите, яка ціна. От. То ці речі Катрусі. Далі показую собі, що взяла. Також набрала футболок, якраз в спортзал міняти супер. От така Adidas. Звичайна спортивна футболочка за сорок дев'ять центів. Пума фіолетового кольору, лавандового. Долар сорок дев'ять. От, бачите, ця коштувала долар сорок дев'ять, але вона бавовняна. Мені сподобалася. На літо. Супер, я люблю цей колір дуже. Е, ще ді кей ен вай таку рожеву взяла за сорок дев'ять центів. Також взяла ще одну для сестрички іншого розміру. І оці, оцю Adidas за сорок дев'ять центів взяла для себе і для сестрички своєї. Далі для себе ще отаку Adidas. Футболок багато не буває. Ну, двадцять п'ять доларів пише коштувала, а тут сорок дев'ять центів вона. От.
Так, взяла собі Calvin Klein ось таку велюрову кофту по дому ходити. сі кей сі кей такі, е, як вони називаються, паєтки розшиті. От. То ця кофта була дев'яносто дев'ять центів. <laughs> По дому ходити те, що треба. І знову цього ж кольору, що я дуже люблю. Ну, такий ем, врубчик, гольфик. Він такий приємний з віскози на дотик. І він коштував сорок дев'ять центів. То, звичайно, що я собі взяла його. Такий весняний вже. Далі. Ось така біла жилетка з капюшоном. На блискавці за дев'яносто дев'ять центів. Фірма Andrew Marc New York. Супер. Хіба якщо Катруся <laughs> забере, я повністю окей з цим, якщо вона. І такі коричневі взяла, прошиті. Дві різних розмірів, тому що коштували вони нові сімдесят дев'ять, а в Рос, де з Рос? Ось з Рос дев'яносто дев'ять центів. Отак позаду. Взяла дві, тому що комусь буде. Чи сестрі, чи племінниці, чи мамі, чи будь-кому, то дві таких. І зараз перейдемо до сумочок. А сумочок в мене от скільки, дев'ять, здається, дев'ять штук. Як я і сказала. Щось собі, щось Катя забере, я впевнена. Щось, може, мама захоче, чи сестра, чи племінниця. Я за такі ціни навіть не переживаю. Ну, взяла собі одну блискучу мати на господарстві. А ще й за таку ціну, і, якщо чесно, вона така, ну, гарненька. За сорок дев'ять центів, то взагалі <laughs> як задурно. Нехай буде. Десь раз в п'ять років пригодиться таку взяти з собою. А в мене нема нічого такого яскравого. Ну і колір такий нейтральний. Так що це для себе. Далі. От така сумочка. Ось що вони так поприв'язували ці ручки їм. Красбаді. Отак.
Tommy Hilfiger. Це тканина. Як бачите, в Tommy Hilfiger ціна дев'яносто вісім, в Росі сорок дев'ять центів. Тут вона на замочку. Були ще інші Tommy Hilfiger, але коли отак немає замочка, просто відкривається, не хотіла брати. Там різні кишеньки. Таке досить широке дно, вмістка. Комусь буде. Ще з Tommy Hilfiger отака. Також кросбаді. Легенькі, тому що вони з тканини. Можна прати. Так, сорок дев'ять центів. Мушу показувати, бо деколи не вірять люди, що тут таке буває. Гарненька така, вмістка також. Так, ще така Tommy Hilfiger. Вона такого вишневого кольору. Такий спортивний стиль. Також тут можна довший зробити ремішок, а можна зробити коротший, щоб так носити. От така. сорок дев'ять центів. Тут вже два відділи, дві кишеньки. Так що м-м, взяла. І ще, здається, одна. Так, Tommy Hilfiger, ще така. А така трішки приливається. Кросбаді може бути, можна регулювати довший, коротший ремішок. сорок дев'ять центів. І також містка, там Tommy Hilfiger. Це по Tommy Hilfiger. Далі Tahari. Сумочку взяла чорна, простенька. Нічого такого, хто тут в Америці знає, це така популярна фірма. Непогана, є одяг. Vegan leather пише. Веган шкіра, еко-шкіра. сорок дев'ять центів. Тут, бачите, ремішок прикріплений так тільки позаду. І замочок іде блискавка по всій сумочці. Там різні кишеньки ще всередині. Одна на блискавці також. На вигляд вона як шкіра. М'ягенька така, досить вмістка. Нехай буде.
Ще одна. Вона така здалека схожа на Tommy Hilfiger. Насправді це Anne Klein, здається, так, Anne Klein. Також досить популярна фірма, шістдесят вісім нова, сорок дев'ять в Ross. Має ззаді кишеньку, одну тут, там на карточки, ну така досить містка. І, як на мене, такий класичний або спортивний стиль. Привернула мою увагу, тому я навіть, можливо, собі її залишу. Ще от така сумочка. Це Steve Madden. Steve Madden чи Steve Madden, не знаю, як правильно. Вона коштувала дев'яносто дев'ять центів. Подивіться, які тут деталі. ес ем, вона отака. Короткий, як то називають, така хобо, хоба сумка. По боках в неї такий ланцюжок, він не важкий, абсолютно не робить цю сумку важкою. Далі е, прикріплений от такий гаманець, вірніше така як косметичка більше. Один відділ. А, я так бачу, воно просто прикріплено. От, можна на кнопочці відчепити, але тут в магазині прикріпили іншим чимось, то треба відрізати. Защіпається просто на одну кнопочку таку. І то така, знаєте, торба, шопер. Що хочете туди влізе. От зразу косметичка в неї є. І така цікава досить на вигляд. Це, напевно, не знаю, можливо, і собі залишу. І остання сумочка, з яких я придбала сьогодні, це фірма Guess. Думаю, багато хто знає. Отак, ззаді. Тут, бачите, кросбаді ремішок, на ньому це Guess так прикріплено прикраса. Також регулюється більший, менший, довший, коротший. Так виглядає. Всередині так. Коштувала нам ця сумочка сьогодні дев'яносто дев'ять центів. Все, отакі були мої покупки на сьогодні. Як я вже і сказала, працівники в Ross там ще доліплюють на різні товари. Я думаю, що це ще протягом, напевно, кількох тижнів буде такий розпродаж. Ну, не на всі речі, але буде можливість щось знайти. Можна забігати там час від часу, хто недалеко, близько, то думаю, що і вам пощастить. Пишіть, що ви думаєте з приводу таких розпродажів і що вам найбільше сподобалося з моїх покупок. Вам дякую за увагу. Бувайте здоровенькі, всім мирного неба, побачимося в наступному відео.